На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних молодих, на кого завзявся Каїн, Боже покарай, понад все вони любили свій коханий край. Це рядки, написані українським поетом і міністром освіти, ще головою Верховної Ради комуністичної України Павлом Тичиною. В 1918 році 27-річний Тичина присвятив вірш пам'яті молодих українців, які після бою під Крутами були розстріляні російсько-більшовицькими загарбниками. Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918-го. Загинуло тоді, за різними оцінками, від 45 до 60 осіб. І серед загиблих 27 розстріляних вояків студентського куреня, про яких і писав блискучий лірик і одночасно співець комунізму Павло Тичина. Але наша подальша розповідь не про тих, хто загинув, а про тих, хто вижив і до кінця життя залишився вірним ідеї вільної і незалежної України.
Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
З пожовклого фото на мене дивиться сухенький чоловік в окулярах. Не молодий, але з якоюсь дитячою усмішкою, що заховалася в білих довгих вусах. Під тими вусами міцно стиснуті губи. Символічно, адже все своє життя цей дідусь мусив постійно себе стримувати. Не міг вільно показати свою позицію, аби не нашкодити не лише собі, а й численній родині. Це Матвій Данилюк, ветеран армії Української Народної Республіки, останній живий учасник бою під Крутами, що помер у 1994 році. Він уродженець волинського села Ватинець. В далекому 1918 році пан Матвій воював разом з 4 сотнями київських курсантів і козаків вільного козацтва проти 4000-го підрозділу Російської Червоної гвардії під проводом Муравйова. Ще раз, 4000 росіян і 4 сотні українців. Жахливий бій тривав 5 годин. Із нашого боку вижило тоді лише близько 40 воїнів. Але більшовицькі війська затрималися на кілька днів. Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року. Більшовицькі війська захопили Київ 8 лютого, а 9 лютого українська делегація уклала Берестейський мирний договір з Німеччиною та її союзниками у Першій світовій війні, яким УНР визнавалася незалежною державою. Саме в тих бурхливих і трагічних подіях і брав участь Матвій Данилюк. Він тоді був солдатом армії Петлюри, підвозив патрони студентам. Як зазначає його внучка Галина Чижук, дідусь брав участь у Першій світовій війні ще з 1914 року. Навіть потрапив у полон до німців, пробув там 3 роки. По дорозі в Україну після звільнення навіть бачив Леніна. Вже вдома став до лав Петлюрівської армії. А в битві під Крутами Матвій залишився живим тому, що у самий розпал поїхав за патронами. Продовжує Галина Чижук.
Це було в Новоград-Волинську. Стояв на мосту, оберігав міст. І Петлюра підійшов до нього, ну і вони на різні теми розмовляли. Про Україну, звичайно ж. Дід був весь час за Україну. Завжди він говорив «Слава Україні», постійно у нас звучало. Він залишився живий тільки тому, що вдвох фурою підвозили патрони. І той поїхав, а він каже, а я розгрузився і поїхав по нову партію. Коли приїхав, то вже, каже, нікого не було.
Галина Чижук не просто так наголошує на гарній пам'яті свого дідуся. Ще й досі жінка переказує уже своїм онукам його численні оповідки про історію рідного краю, казки, примовлянки. Попри це, щось конкретне про бій під Крутами і про свою участь у Петлюрівській армії Матвій Андрійович не любив розповідати. В ті часи це було дуже небезпечно. Майже всі, хто вижив після тих подій і хто залишився в Україні, зазнали репресій. Родину ж Матвія Данилюка дивом не зачепило. Галина Чижук згадує своє перебування в дідівській хаті в дитинстві.
Ми жили в Ватинці, це Горохівський район колишній, і практично всі внуки, в діда їх було шестеро, усі були в нас. Весь час ми збиралися всі, сідали кругом нього, він плів вершки. Нас називали в селі сітки такі, трикутні піраміди, які вставляли в річку і там потім ловили рибу. Ото він собі сидів вечорами зимою, а ми кругом нього, і він нам розказував. У нас було два озера в селі, дуже було п'явок багато. І коли я заходила, бовтала таким бовтом ту рибу, і раки там рибу ми ловили, то я завжди виходила, і на мені було багато п'явок на ногах. І дід мені їх віднімав. Він настільки був за Україну, я пам'ятаю, років мала 5 чи 6, десь маленькою ще була. Я йому застібала сорочку. Каже, застібни мені гудзик на сорочці. А на руці була жовто-блакитна стрічка. Я ще тоді запитала, що то таке? Він сказав, так треба. Ну, бабуня почала плакати. Ти, петлюрівський недобитку, через тебе нас усіх в Сибір вишлють. Я маленька, мене ставлять на сцену у клубі. Я розказую вірш «Любіть Україну». Розказую з такою інтонацією. І повний клуб людей. Клуб замовкає, тиша, тиша в клубі, а потім такі, знаєте, оплески, овації. І ми йдемо додому, мама плаче, тато теж, а баба знову починає плакати, що через тебе нас вишлють у Сибір. Це дід мене навчив. І виставив на сцену, і оце я розказувала такий вірш заборонений.
З теплотою згадує свого рідного дядька і його племінниця Валентина Павлівна Федонюк. Вона дуже добре його знала, бо ще й проживала по сусідству. Каже, усе село поважало діда Матвія. Не було, напевно, жодного господарства, де б не мали сіток для зберігання овочів, зерна його виробництва. Крім того, до нього часто приходили радитися мисливці та рибалки. У цій справі Данилюк був справжнім асом.
Він дуже був набожний, він крепко дотримувався тих заповідей Господніх. Перша заповідь – не ображати батька і матір свою, будеш мати довге життя. І, можливо, воно йому в житті оце дуже помогло, бо він же прожив дуже такий поважний вік, більше як сторіччя, і в його ж нелегка була доля. Проти війни він пішов за свого старшого сина на роботу. А той Володимир в той час, вже, він же ж дорослий був, його призвали до лаври радянської армії. Так воно було, що він визволяв, дійшов до Берліна, він багато нагород мав, його син старший. І він там зустрівся з тим своїм татом. Патріот, українець, дійсно українець, як повинні бути українці. Це зародок української нації.
Цікаво, що дружина Матвія Данилюка Марина зовсім не поділяла українолюбські погляди чоловіка. І не лише тому, що боялася репресій, а просто не уявляла, як це Україна може бути незалежною. Та й до його набожності ставилася скептично, але це ніяк не впливало на людяність бабуні. Так під час війни вона врятувала четверо євреїв, які переховувалися у неї в сараї. Матвій же в той самий час, перебуваючи на роботах в Німеччині, врятував від голодної смерті хлопця. Він ділився з ним риб'ячими головами, які шукав у кухонних відходах. Про те, як він там вижив, і інші невигадані історії часто слухала Валентина Павлівна на зимових посиденьках.
Зимові вечори. Я ще дитиною, ще в школу, певно, не ходила. То вони збиралися, як то вечорниці. Отой самий дід, мій тато. Тоді в школу ж не ходили, та біднота, вони освіти не мали. А тато мій багато книжок читав, багато знав те історії України. А вони ще куми були, не дуже поважали. Горілкою не займалися, горілки не пили. Читали, тоді не було ні телевізорів, ні радіо ніяке. Читали. Шевченка ж читає, вони все знали. Жюль Верна. От зараз дивно, мені дивно, я сама так слухала. Читає голос хтось один.
Матвій Данилюк помер у 103 роки, його дружина Марина – у 101. Усі їхні діти і онуки стали гідними громадянами. Серед них правнук крутівця Володимир Іщук. Він став на захист батьківщини у 2014 році і загинув в Іловайську. Говорить вдова Володимира Наталія Іщук.
Не мав вищої освіти ніякої, закінчив тільки професійне училище по ремонту взуття. Вдома в себе ремонтував, мав майстерню. Пізніше вже він почав шукати якусь іншу роботу, більш таку офіційну. Якраз відбувався набір в поліцію, роту «Світязь». Брали всіх незалежно від фаху, тому що це був добровільний набір, записувалися всі, а далі вже відбирали. Вони пройшли навчання десь місяць часу, бо в червні сформована була рота, і до середини липня десь вони проходили навчання тут підготовчі. А вже 13 серпня, по суті, рота «Світязь» відправилась на схід. Звичайний рядовий, наскільки я знаю, вони там проходили навчання, готували їх групками по четверо людей. Вони мали заходити в місто вже після того, як пройдуть військові. По суті, ці Міліцейські батальйони мали заходити на зачистку міста. Як виявилось так, що їх відправили саме на передову в Іловайськ на підтримку тим батальйонам Донбас і Дніпро-1, я не можу досі зрозуміти, чому саме їх без відповідної військової підготовки. Ну, але так сталося, що вони опинилися в Іловайську. У нас двоє діток. На момент загибелі Стасу було 3 рочки, а Ані було неповних 9 місяців на той момент. Ну, зараз вже дорослі, вже Стасу 11, Ані вже 9 років. Про тата не можуть згадати нічого абсолютно, тому що були дуже маленькі. Ще поки менший був Стас, постійно пригадував, що йому сон снився, де тато до нього уві сні приходив, щоб погратися машинкою, яку він йому сам подарував перед тим на Пасху. Так, 2 місяці підряд десь було у нього таке, що постійно йому снилося, він прокидався, бо тато, каже, приходив ніби в сні, а потім ішов і просто зникав. І Стас прокидався посеред ночі і плакав постійно. Ну, а Аня зовсім його не знає, але <laughs> дуже схожа на нього і характером, і зовні взагалі. Свекруха, поки була ще жива, вона постійно її коли бачила, то вона казала, як ти настільки от і звички, і все абсолютно від нього прийняла.
Кров, генетика мають величезне значення. Так сталося, що брат Володимира Віктор, ще один правнук Матвія Данилюка, ніколи не бачив свого славетного діда. Попри це, люди теж відзначають неймовірну схожість як зовні, так і характером. Хоч вони ніколи не спілкувалися, Віктор Іщук дуже пишався і пишається дідусем-героєм.
Тоді була якась газета, я не пам'ятаю, чи «Народна трибуна», і я в цій газеті прочитав, і мені мама показала, це твій, каже, прадід. Там була стаття про те, що до нього тоді прийшли журналісти, коли почало це все випливати, він пішов в хату, дістав жовту подушку, ножем розпоров її, дістав звідти жовто-блакитний прапор, який він зберігав ці всі роки з-під Крутів постріляний. Він його віддав тим журналістам, може, в краєзнавчий музей.
Віктор Іщук – знаний в Україні і далеко за її межами майстер середньовічних народних інструментів. Отримував чималі гроші за свої вироби. Але з початком війни чоловік відклав своє ремесло і почав усіма можливими способами допомагати фронту. Зокрема, був на передовій з концертами.
Я їздив виступати, підтримати хлопців. Ті 2 тижні, що я там був, це було 4 роки назад, то вже не так, як зараз, тоді було ще трошки слабше все. Але ті 2 тижні за мої 40 років змінили моє життя назавжди. Тому що треба, щоб люди, які тут сидять по кав'ярнях, розказують, ми переможемо, ми переможемо, но хай вони побачать, відчують оте все. Їх туди треба на екскурсію хоча б завести. Коли я чув ті вибухи, те, що ми зараз лякаємося, коли там тривога повітряна, це дитячий сміх. Коли Ти знаєш, що тобі зараз може будь-який час прилетіти, і бачиш лиця тих хлопців, тих дівчат. Я роблю старовинні, власне, інструменти: волинки, ліри, флейти, сопілки. Мене часто питають, чи можеш зробити там гітару чи ще щось. Я кажу, та йдіть в магазин, гітару купіть. Мене цікавлять середньовічні старовинні інструменти, давньоруські, європейські. У 15-му році я робив з РПГ, гранатомета, гітару для виставки. Тоді хлопці зібрали майстрів всієї України і просили, щоб з військових речей зробити якісь мистецькі вироби. Ця виставка їздила по всій Україні, у нас в Луцьку була в музеї краєзнавчому. І потім на тій гітарі для неї спеціально написали пісню. І фінальний концерт в Києві був, але в них десь в Ізюмі чи де зараз розбомбили ту виставку. То вони мені прислали знову гранатомета, щоб я ще зробив ще одну. Напхали в ту РПГ повно всяких ліків з фронту, те, що їм люди передають, а вони мені взяли, напхали повну ту трубу. То я чуть не плакав, коли я відкрив її.
Нині Віктор Іщук відкинув свій бізнес, майже не бере замовлень на виготовлення інструментів. Натомість робить бійцям якісні ножі на фронт. Спочатку використовував свої матеріали, але запаси потроху вичерпалися. Тому зараз пан Віктор не проти прийняти метал в подарунок, щоб потім перетворити його на зброю для наших захисників.
Увесь час роблю те, що хлопці просять. От в мене там є друзі, які роблять шикарні. Ну, я роблю теж там подарункові ножі. Коли мене просять подарунковий, то подарунковий. Дорогі матеріали. І він його робить тиждень, допустим, і потім його продають за 1,5-2 тисячі гривень. А я роблю в день, буває по 2, 3, 4 ножі. Вони просто робочі. З нормального металу, все, але хлопці просять робочі. Сокири, ножі, і брат загинув, і багато друзів дуже загинуло. От чим можу, тим хочу допомогти.
Переважна більшість вцілілих у бою під Крутами українців мігрували у Сполучені Штати Америки і європейські країни. Тоді це було виправдано, адже до військових Української Народної Республіки в радянські часи було, м'яко кажучи, особливе ставлення. Матвій Данилюк, попри це, залишився на рідній землі. Мав велику родину. Не боявся нащадкам прищеплювати любов до України. Деякі з них стали справжніми героями. Своїм «Слава Україні!» крутівець бентежив і вселяв страх багатьом. Здається, що переживши стільки, Матвій Андрійович просто розучився боятися. Начебто він був упевнений, що нічого страшнішого з ним уже не станеться. А якщо і станеться, то він з гідністю і це переживе. Цікаво, що так і сталося. Ніхто зі знайомих не доніс на героя за антибільшовицькі погляди. І Матвій Данилюк таки дожив до здійснення своєї найбільшої мрії. Він єдиний з крутівців побачив Україну незалежною. Над програмою працювали авторка Вікторія Будан, текст читала Олена Григорович.